Їм так допекли затримками зарплатні, що вони вийшли на залізничні колії. Кількадесят будівельників, які зводять залізничний міст розв'язку в Києві, страйкували просто на робочому місці. Керівництво Південно-Західної залізниці пояснило, всі гроші за спорудження перерахувало фірмі «Планета міста», а вже та не розплачується із робітниками. У компанії визнають борги, але кажуть, їм самим держава не за всі об'єкти сплатила. Тож просять будівельників зачекати. За годину страйкарі розійшлися, однак пообіцяли, якщо зрушень не буде, знову перекриють залізничні колії.
Задовженість у мене год з прошлого августа місяця більше двадцяти тисяч. І якщо розчитуватися, ніхто нічого не каже.
Погасить всю зарплату мы, к сожалению, не можем. Это значит все остановить, все остальные стройки, к сожалению. Вот этот митинг, я считаю, ну, не совсем конструктивен. Он не, не помогает делу, потому что руководство фирмы, э, значит, принимает все меры, чтобы погасить задолженность по зарплате.